Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео будемо розбиратися, що ж відбувалося на фондовому ринку протягом минулого тижня, чи є якісь компанії, які варті нашої уваги, а також чи варто розглядати Netflix для відкриття нашої позиції після того, як було оголошено про поглинання із Warner Bros. За 72 мільярди доларів. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитися, а також всім тим, хто донатить на українське військо. Будь ласка, продовжуйте. Отже, поговоримо, що можна нам такого цікавого купити в грудні 2025 року. Як ви знаєте, за 5 останніх днів ринок не дуже активно зростав чи падав, додав плюс майже 1%, але від 20 листопада ми бачимо досить хороший ріст, більше 5% на фондовому ринку за менше ніж 2 тижні. Досить гарно поводили себе деякі компанії, а деякі просідали навпаки. Тому подивимося, що відбувалося в макроекономіці. Тут ми бачимо падіння, як завжди, останніх кілька кварталів відкриття нових чи створення нових робочих місць і навпаки зростання якраз скорочення, обсягу скорочення робочих місць, який зараз вже досягає тих рівнів, які були лише в 2000-х, ну за виключенням пікового ковідного року у 2020 році, що в принципі сигналізує про те, що економіка дещо можливо сповільнюється, але з іншого боку інфляція не зростає, вірніше зростає в тих рамках, яких і очікувалося, що також нам може натякати на те, що швидше всього ФРС буде зменшувати облікову ставку, яка якраз повинна оголосити про своє рішення на наступний тиждень в середу, якщо не помиляюсь. І також дуже важлива новина по відношенню до ФРС – це те, що з 1 грудня офіційно quantitative tightening, тобто зменшення ліквідності на фінансових ринках, офіційно було зупинено саме 1 грудня. І зараз з 2022 року баланс ФРС зменшився чи скоротився на 2,4 трильйони доларів. Це дуже значна цифра. Також є відповідні наслідки, але це не означає про те, що в нас почалося quantitative easing, тобто навпаки збільшення ліквідності балансу ФРС, хоча якраз це співпало з зупинення quantitative tightening із подією, яка також була вперше, по суті, від ковідного періоду, коли більш ніж 13,5 мільярдів доларів ФРС все-таки збільшив в обсягу ліквідності фінсистеми через спеціальні інструменти для того, аби не було ніяких загроз для банківського сектору, про що багато хто говорить, як саме можливо початок циклу QE, що в минулий період дуже активно допомагало Для зростання фондового ринку, плюс 17% S&P зростав у 2019 році, в вересні, саме після того, як зупинилося QT, і, власне, тоді розпочалося QE. Також важливим фактором з точки зору циклічності чи сезонності фондового ринку є те, що в грудні це найбільша кількість піків була в фондового ринку, 53% від усіх, і середнє зростання більш ніж 20% по індексу. Тому, якщо подивитися назад і проаналізувати, що показувало S&P протягом цього року, то вже ми бачимо 16 фактично відсотків зростання. І якщо ваш портфель має меншу дохідність, то вам потрібно проаналізувати все-таки свою стратегію і, можливо, варто просто індексно інвестувати, якщо у вас значно гірший показник. З іншого боку, важливо не таймити ринок і не вважати, що ви розумніший за всіх інвесторів разом узятих, тому що якщо ви пропустили 10 найкращих днів цього року, 2025 року для індексу, то ваш результат мінус 12%, а не плюс 16 чи 17. І за цих, власне, 10 днів, один з яких приніс 9,5%, у вас плюс 32% зростання, якщо б, власне, ви інвестували лише у 10 найкращих днів. Тому ця статистика дуже показово доводить, і вона за попередні роки так само збігається з тим, що не варто очікувати, що ви точно вгадаєте якусь точку дна і отримаєте можливість купити вже тоді, коли точно ось потрібно купляти, і, власне, вчасно ще й зможете вийти. Набагато простіша тактика – це бути завжди проінвестованим в хороших активах, і якщо, відповідно, ви інвестуєте лише в індекс S&P 500, це також легко може вважатися, власне, ось таким хорошим активом. Також не можу не згадати про те, що за показником Шиллера PE, співвідношенням ціни до прибутків за 10 попередніх років S&P 500 на пікових рівнях приблизно 40, більше було лише в 2000-х роках, період бульбашки доткомів, але знову ж таки це дуже мало про що говорить саме по собі значення, якщо ми не беремо до уваги тих прибутків, які компанії будуть показувати в наступному році. І очікується, що загалом, якщо взяти S&P 500 разом взяти, в 2026 році зростання прибутків буде на рівні 13%. Це досить хороший рівень зростання, але якщо ви візьмете лише компанії Magnificent 7, навіть з урахуванням Tesla, яка не дуже добре показує Прибутки і зростання їх, то тут зростання вдвічі майже більше, 20%, і ці компанії якраз і становлять зараз найбільшу частину індексу. Відповідно, говорити про те, що ми повернемося до мультиплікатора 17 середнього історичного, і компанії будуть зростати прибутки десь приблизно як в 60-х чи 30-х роках ХХ століття, це досить і досить складно. З іншого боку, ризик того, що високий valuation є, його відкидати не можна, і потрібно саме для цього обирати з усіх компаній, дорогих і недорогих, ті, власне, які є одночасно і хорошими, і недорогими. Щодо того, що нас чекає також в 2026 році з точки зору аналітиків для S&P 500, то вони вбачають, що при найгіршому розкладі або при ще не оновленому, по суті, прогнозі зростання лише на рівні 7 тисяч для S&P 500, десь приблизно на тому рівні, як він є зараз, і до 8 тисяч пунктів, це, по суті, плюс ще 15% від того рівня, який ми маємо зараз. І якщо відповідати на питання, що ж, власне, потрібно купляти при ось таких невизначених періодах фондового ринку, можливо, варто переходити з технологічних компаній в захисні, чи додавати дивідендні, чи збільшувати REIT и, чи взагалі healthcare, який найгірше себе показував, чи small cap, які також дуже погано себе показують. А мені здається, що відповідь на ці всі питання ні, і, можливо, я вже навіть це неодноразово говорив. Рухи ринку і, власне, сам те, як поводиться ринок, не повинні визначати вашу інвестиційну стратегію. Вона повинна бути сформована ще заздалегідь і враховувати усі можливі і просідання, і зростання фондового ринку. Моя, до прикладу, стратегія полягає у тому, аби купляти найкращі із найкращих компаній, і саме ці компанії, особливо якщо вони куплені за дешевою ціною, мають давати мені цей внутрішній спокій інвестора, і я маю бути впевненим у тому, що незалежності від того, як поводять себе акції цих компаній, тому що при тому, що будуть просідання, я впевнений, вони просідатимуть значно більше, ніж, наприклад, ті ж самі захисні компанії. Але, з іншого боку, під час фінансових криз саме ці найкращі серед найкращих компаній мають покращувати свій бізнес, навіть якщо вони не збільшать прибутки, вони зможуть поглинути конкурентів або іншим чином зробити свою конкурентну перевагу ще більшою. Таким чином, в довгу перспективу, якщо ці компанії чи бізнеси зможуть переживати всі можливі кризи, вони дають додаткову альфу для їхніх інвесторів. Щодо переліку конкретного компанії, а не теоретичного, то минулого відео ось я давав перелік цих компаній, вони й досі залишаються для мене усі цікавими для інвестування, але майже всі зросли на минулому тижні, причому досить відчутно, до прикладу, DoorDash фактично на 10% зріс на новині про те, що інсайдери, один з керівників борда купив на більш ніж 100 мільйонів акцій, власне, DoorDash, причому, що для інсайдерських угод, які продають, я завжди говорю, що вони мало мають значення, тому що ті, хто отримує компенсацію в акціях, в основному це якраз і називають інвестори-працівники або члени ради директорів, вони природньо хочуть продавати ці акції, власне, тому що це їхня компенсація. Однак, якщо Хтось з керівництва купляє дуже активно акції, це, власне, може свідчити лише про одну причину, що він вважає, що ціна недооцінена відповідних акцій і вони в майбутньому будуть зростати. Але і навіть на такі чинники я б не особливо звертав уваги. Більше мені подобається звертати увагу на те, що мають показати фінансові показники. А тут ми бачимо, що вільний грошовий потік DoorDash має зрости з 2025 до 2026 року на більш ніж 30%, з 2,6 мільярдів до 3,5 і відповідно до 29-го майже подвоїтись до 6,2 мільярдів доларів. Також зросли Booking Holdings на майже 6%, Duolingo майже на 6%, Meta на 5 з лишнім відсотків. Якщо по перших двох компаніях не було особливо новин, чому власне вони зростали, то Meta зростала на фоні того, що Цукерберг заявив про плани скоротити витрати на Meta Всесвіт, окуляри VR реальності, AR реальності, і це сприйняли інвестори дуже позитивно. Здається, на 30% буде відповідне скорочення. І якщо ви купляли Meta, власне, 2 тижні тому, коли я опублікував відео про те, що я додавав акції цієї компанії, то ви легко могли би отримати майже 15% за досить короткий час, причому що майже без ризику, тому що ціна тоді компанії була на рекордно низьких рівнях, приблизно орієнтир був 20 майбутніх прибутків мультиплікатор, а власне самі прибутки зростали на 20%, мають зростати в 2026 році, тобто ви майже купляли один до одного, і це означало, що навіть якщо не буде нічого мультиплікатор зростати, бо середній мультиплікатор він значно вищий 25 для Meta, ніж був тоді на рівні 20, зараз 23, то ви все одно би отримали приблизно ось цих 19% за рахунок органічного зростання прибутків. Власне, зараз вже ми отримали 14. Я все ще вважаю, що Meta цікава, але так як в мене дуже багато в портфелі Google, а Meta і Google займаються фактично однаковим бізнесом, основним, якщо брати для Google рекламним, то я не поспішаю додавати. І коли, якщо відбудеться знову повернення ось в район цього PEG одиничного, я, звісно ж, додаватиму Meta також. Nvidia досі залишається для мене одною з найцікавіших, мабуть, компаній серед усіх, за якими я слідкую, і які є в моєму портфелі або хочу додавати. Зростання, хоча за минулий тиждень вона показала майже таке ж саме, як і інші компанії, приблизно 4 з лишнім відсотки. Її мультиплікатор зараз залишається на рівні 26,6, тобто від 25,5 до 26 він зріс незначним чином. При цьому в наступному фіскальному році, тому що в Nvidia зараз іде вже 26-й рік, ми очікуємо, або аналітики очікують зростання більш ніж на 59% в прибутках компанії. А я нагадаю, що вона торгується за мультиплікатором 25. Це взагалі вдвічі менше, ніж одиниця, по суті.
І тут ще менший, звісно, ризик, якщо брати valuation. Так, в Nvidia є інші ризики, а саме ті, що будуть конкуренти збільшувати виробництво власних чіпів, такі як Google вже показав TPU, і це, по суті, є один з основних чотирьох клієнтів Nvidia, і інші, Amazon також розробляє власні чіпи, про це й заявив Microsoft, але, тим не менше, попит, мені здається, буде настільки великим, що попри конкуренцію, власне, клієнтів з Nvidia самою, в Nvidia справи будуть як мінімум не гірше, ніж зараз. А відповідно, якщо це навіть зростання буде не 59%, а, скажімо, 49 чи 39 чи навіть 29, ви все одно маєте компанію, яка буде торгуватися з PEG менше одиниці. Так, тут ще проблема в тому, що в наступних роках також очікується досить серйозний ріст 27%, 12% і 15%, але знову ж таки, мені здається, він виправданий, враховуючи те, наскільки цінні є продукти Nvidia. Також було зростання в Uber на 5%. Він заявив про те, що буде власні роботаксі вже запускати в Далласі, і це змінило, відповідно, трошки певною мірою наратив про те, що є лише одна компанія, а саме Google Waymo, яка виграла роботаксі гонку і буде мати монополію. Тим не менше, не всі компанії зростали, були такі, які падали, до прикладу, Amazon і Microsoft. Якщо у вас в портфелі їх ще немає, я також рекомендую звертати увагу. Це, звісно, компанії, які просто no-brainer зараз для мене. Якщо б в мене їх не було, очевидно, що б міг додавати. Ну, але найцікавіше і найбільше падіння було в Spotify і в Netflix. Netflix воно було виправдане тим, що Netflix оголосив про те, що вони досягли угоди із Warner Bros. Про їхнє поглинання вартістю майже 82 мільярди доларів, 72 з яких буде сплачено Netflix кешом і решту в вигляді акцій. І це викликало дуже велике побоювання і занепокоєння багатьох інвесторів. За Netflix я слідкую і інвестую ще з 2023 року. В 24-му, 15 січня я опублікував відео про те, які я компанії вважаю хорошими і рекомендую для купівлі в 24-му, власне, році, зараз вже закінчення 25-го року. І, по суті, всі компанії, крім однієї Starbucks, тут я досі можу рекомендувати, тому мені здається, це досить хороший флешбек. І, власне, серед цих компаній був Netflix. По Netflix я тоді говорив, що з рівня 24-го року, кінця 23-го він досить просто може подвоїтись за наступні 5 років. Чому? Тому що в них був дуже класний і досі залишається органічний ріст підписників. І саме, власне, підписники є основою того, що робить цю компанію унікальними. Зараз на рівні 300 мільйонів останнє оголошення було про підписників. Netflix більше вже не публікує цієї цифри, але сторонні аналітики оцінюють, що тут зараз приблизно 310 в них є мільйонів підписників, і ще більш красиве тут зростання, знову ж таки, вільного грошового потоку, який, попри те, що компанія була багато років збитковою, Вона, власне, генерувала величезну бібліотеку контенту, аби змогти вийти в цей рівень беззбитковості, і далі, по суті, вже для Netflix немає нічого, щоб його зупиняло і ставило ризик під загрозу його бізнес-моделі, крім, звісно, захоплення нових і нових користувачів і збільшення долі цих користувачів. В 2025 році очікується, що Netflix отримає 9 мільярдів навіть з лишнім вільного грошового потоку. І в квітні, коли дуже багато компаній просідали, Netflix якраз дуже активно зростав, тому що інвестори зрозуміли, що під час невизначеності з тарифами чи можливого економічного спаду і кризи Netflix буде тією компанією, від якої користувачі не відмовляться, і вони в будь-якому випадку будуть витрачати своїх $9 чи скільки в них не коштувала підписка, аби мати хоч якусь розвагу в період економічних криз. І, власне, тоді вийшла мемо внутрішня про те, що менеджмент Netflix розіслав своїм працівникам таргет, по суті, ціль, над чим вони працюють до 2030 року. Вони планують подвоїти свою капіталізацію і стати компанією, яка буде оцінюватись 1 трильйон доларів. На той момент Netflix був з капіталізацією більшою, ніж зараз. Зараз, по суті, 425 мільярдів, і це на 25% менше, власне, ніж те, що було в період весни-літа. Тоді, звісно, мультиплікатор Netflix був дуже високий, але навіть зараз компанія досить недешева. При цьому, що Warner Bros. Discovery, компанія, яку купляє Netflix, <laughs> якраз сильно була нижче в ціні, по суті, на 200 з лишнім відсотків, тобто менше ніж 20 мільярдів коштувала, при тому, що Netflix коштував більше ніж 500 мільярдів. І відповідно, що ви можете сказати, що тут Netflix переплачує, тому що за компанію, яка коштувала 20 з лишнім, він заплатить 70, майже 80 мільярдів. Але Netflix, я думаю, знає, що робить. Він в першу чергу отримує можливість одразу збільшити майже вдвічі свою клієнтську базу підписників на 128 мільйонів, які зараз є. До кінця 2026 року планувалося, що в HBO підписці стрімінгового сервісу Warner Bros. Буде 150 мільйонів користувачів. Ну і ще більш важливо, мені здається, навіть ніж підписники, це бібліотека контенту, яку отримує Netflix, це Супермен, Бетмен, всі ось ці герої DC, також Гаррі Поттер, Володар Кілець і також дуже багато ще серіалів, які в HBO набагато кращої якості вважаються, ніж у Netflix. І, власне, зараз, навіть якщо ця угода відбудеться, то Netflix одразу зекономить величезну купу грошей, тому що, як виявляється, він не лише виробляє власний контент, а й брав ліцензію в користування відповідні показ серіалів чи фільмів Warner Bros. І це був найбільший, по суті, стаття витрат поза створення власного контенту який ліцензував для себе Netflix. Відповідно, дійсно, угода є дорогою, 70 чи 80 мільярдів при 9 мільярдах в рік, які заробляє Netflix, але якщо ми говоримо про те, що ця угода не відбудеться найближчий рік-півтора, тому що потрібно ще пройти досить багато процедур, то з 27-го року сам Netflix буде вже заробляти значно більше, це буде приблизно 15 мільярдів доларів, і також варто додавати 4 чи майже 5 мільярдів доларів, які буде заробляти Warner Bros. Тобто разом ви бачите, це 20 мільярдів доларів, відповідно виплатити 70 їм займе менше 3 років. По суті, не так вже і дорого, мені здається, це обійдеться для такої компанії. Єдине, варто зауважити, що одночасно Netflix і Warner Bros., якщо буде все ж таки відбудеться угода, займе перше місце серед компаній на долі телебачення, а також, що важливо, серед стрімінгових компаній вони будуть однозначно мати значну частку, більше 30, мені здається, відсотків, що може серйозно поставити під загрозу цю угоду, якщо антимонопольний комітет буде вважати, що це негативно може вплинути на споживачів, тому що тоді Netflix буде мати надто великий вплив на ціну підписки і на користувачів, відповідно, він отримає дуже велику можливість зловживати, власне, цим становищем, тому є велике питання, чи відбудеться угода, але якщо не відбудеться, то Netflix зобов'язаний буде виплатити Warner Bros. Більше 5 мільярдів доларів. Якщо ж Warner Bros. Вийде якимось чином з угоди, то там більше 2 мільярдів доларів штраф. І все ж таки залишається питання при цих всіх вхідних даних, чи варто зараз розглядати Netflix, тому що він на рекордно, по суті, низьких рівнях для своєї оцінки цього року менше 35, по суті, він не опускався, а зараз ми бачимо за 32,5 мультиплікатор. Я б сказав, що так, це досить-досить цікаво. Чому? Тому що темпи росту EPS очікуються для Netflix на рівні 28, по суті, відсотків. Тут ще без жодних, звісно, угод, синергій і так далі. Лише на 26 рік, коли ще точно не буде поглинання компанії завершено. І це говорить нам про те, що знову ж таки ми бачимо ось тут майже одиницю. Якщо ми бачимо майже одиницю, це по суті дуже близько до того, що ми можемо розраховувати отримати ось власне цих 27% для зростання наших акцій виключно за рахунок органічного росту. Якщо ж ми подивимося на більшу картинку, до прикладу, 3 останніх роки, то тут середнє значення 35 по суті. І найнижче було 24, але воно було дуже-дуже короткий період часу. По суті, 32-33 якраз є ось цим середнім рівнем, коли ви могли купляти Netflix за 23-24 роки, але темпи зростання EPS там були значно меншими, і конкурентна перевага Netflix не була ще такою великою. Відповідно, Очікувати, що ми знову повернемось в район 25, я б не очікував. Якщо компанія опуститься в район 30 чи 29, 27, тоді точно ідеальна точка входу, ви можете бути впевненим. Але навіть і зараз, мені здається, вже дуже цікаво, особливо якщо у вас в портфелі ще Netflix немає. Ну і власне, якщо підсумувати по Netflix, мені здається, що варто розглядати цей бізнес, тому що в суті його бізнес-моделі полягає у тому, що в них були і є зараз обмежені витрати на створення контенту і необмежені доходи за рахунок збільшення тої клієнтської бази, якому той же, власне, самий контент вони можуть продавати без зростання своїх витрат. Також поглинання Warner Bros. Зменшить витрати на купівлю контенту, власне, в самих Warner Bros. І зменшить витрати на залучення нових підписників. Чому? Тому що вони зможуть продавати між тими ж когортами підписників свої підписки Netflix і навпаки Warner Bros. Звісно, є мінуси, навантаження буде боргове велике. Також ми не знаємо, як менеджмент Netflix буде проявляти себе під час поглинань. В них раніше такого не було, але, власне, компанія доводить, що менеджмент в них дуже хороший. Ну і угода, також важливо розуміти, не закриється до кінця наступного року. Крім того, антимонопольний комітет може її скасувати. І взагалі існують такі тези, що, можливо, Netflix і умисно запропонував найвищу ціну для того, щоб Warner Bros. Її прийняло, і 2 роки, по суті, найбільший конкурент Netflix буде в підвищеному стані, і навіть якщо угода не відбудеться і 5 мільярдів втратить Netflix, це невелика втрата порівняно з тією, щоб вони мали сильно активно конкурувати саме з HBO в Max, їхнім розвитком і компанією Warner Bros. І в більшості вони будуть тепер в кращій ситуації, коли будуть змагатися за будь-який контент, наприклад, ліцензування того ж контенту в спорті, де вони зараз також мають конкуренцію з Warner Bros., чи отримання ліцензій від сторонніх студій на показ тих чи інших серіалів чи фільмів в, відповідно, їхніх стрімінгових сервісах. Також важливо розуміти, що Netflix останній квартал буде дуже хороший, тому що зазвичай люди підписуються на Різдво, тому що там багато чого показують такого, що унікальне, там і також в американський футбол, здається, буде йти. І після цього звіту за четвертий квартал, мені здається, що акції точно можуть відновитися. Ну і відповідно, якщо навіть ні, то це буде дуже хороша нагода для того, аби збільшувати за ще дешевшу ціну позицію в хорошій компанії, якою є Netflix. Якщо вам було цікаво і ви хочете дізнатися, як почати, власне, інвестувати на фондовому ринку, то завантажуйте вишкіл молодого інвестора. Якщо ви більш досвідчений, то вишкіл 2.0, 3.0 дає більш детальна стратегія, а також аналіз компанії. Ну і, власне, незалежно від вашого досвіду, запрошую вступити в клуб Тараса Гука, який є найкращим інвестиційним ком'юніті в Україні, майже 1000 активних користувачів, мої живі угоди і величезна маса аналітики. Якщо ви додивилися це відео до кінця, то я бажаю, ваш net worth зростав як у Ворена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!